Сьогодні депутати Верховної Ради України ухвалили два важливих законопроєкти, спрямовані на посилення підтримки ветеранів та дітей, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на Фейсбук-сторінці. Так, один із прийнятих законопроєктів передбачає компенсацію витрат за автоцивілку для ветеранів та осіб, які отримали інвалідність внаслідок війни. Інший, як зазначає народний обранець, забезпечує надання відповідного статусу дітям, постраждалим через воєнні дії. Ухвалені закони – відповідь держави на потребу людей та ще один крок у напрямку соціальної справедливості. Ці законопроєкти демонструють політичну волю української влади підтримувати своїх громадян у найскладніші часи. Вони також є прикладом того, як Україна крок за кроком формує нову соціальну політику, орієнтовану на людей. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.